Volodymyr Mylenko, "Історія президентських виборів у США". Як ви здогадуєтеся, ця книжка вийшла спеціально приурочена до 60-х виборів президента Штатів восени 2024 року. І ми теж робили, незалежно від пана Володимира, стрім на цю тему "Історія президентських виборів у Штатах". І пан Володимир подивився цей стрім і надіслав мені цю книжку. Вона щойно-щойно в той момент вийшла з друкарні. Це дослідження всіх президентських виборів від найперших у 18 столітті до 2020 року, ну, 24-й, зрозуміло, сюди не увійшов. В такій популярній формі надзвичайно цікаво читати, бо безліч історій різноманітних, нюансів, особливостей. І вся статистична інформація, звісно, по результатам, по колегії виборників тут теж присутня. Тому хто цікавиться історією Штатів, історією Америки в цілому і історією політики, політологію, це незамінна книжка.